Усім абсолютної істини та здоров'я і миру. Дуже добре у лісі, якщо ви гуляєте і хочете, щоб ви були здорові і набратися сили та енергії, притулитися до дерева хребтом і так постояти. Якщо 40 хвилин стояти, можна навіть і хвороби полікувати. Просто щоб набратися сили та енергії, достатньо 10 хвилин, 5 хвилин. Але дерево, яке має бути, воно має бути здорове, міцне, пряме і товстіше, ніж ви. І так встати хребтом, притулитися і постояти декілька хвилин. І так потрібно замружити очі і уявити, як течуть по цьому дереву соки, якщо, звичайно, це весна чи літо. І в спокої попросити у дерева енергії. Воно обов'язково дасть людині енергію. Усім здоров'я та абсолютної істини.